Усі предмети, що оточують нас, називаються фізичними тілами або просто тілами. Тіла можуть бути природними, наприклад, сонце, камінь, зерно, сніжинка, або створеними людиною – книга, м'яч, ваза, автомобіль. Те, з чого утворене тіло, називають речовиною. Іноді, описуючи те, з чого зроблено тіло, використовують термін матеріал. Матеріал – це речовина або суміш речовин, яка використовується людиною для виготовлення предметів. Наприклад, фундамент будинків – тіло заливають бетоном – матеріал, а бетон виготовляють із цементу, піску та води – речовин. Часто назви матеріалів і речовин збігаються. Наприклад, для виготовлення цвяхів використовують залізо. У такому випадку залізо позначає і матеріал, і речовину. Кожне тіло має певні масу, об'єм, густину та властивості, тобто ознаки, за якими воно відрізняється від інших тіл або подібне до них. Визначивши основні ознаки та відмінності речовин, ми зможемо їх описувати, розрізняти і застосовувати. Дослідити речовину – це означає дізнатися про її властивості. Розрізняють фізичні і хімічні властивості. Фізичні властивості характеризують явища або процеси, в яких не відбувається перетворення речовин одна на одну. До фізичних властивостей речовин належать колір, запах, смак, здатність змінювати агрегатний стан. Вона характеризується температурою плавлення та кипіння, густина, здатність проводити електричний струм і теплоту, розчинність у воді, пластичність тощо. Наприклад, за звичайних умов вода – це безбарвна рідина без смаку та запаху, яка замерзає при температурі 0 градусів за Цельсієм, кипить при температурі 100 градусів за Цельсієм, погано проводить електричний струм, її густина дорівнює 1000 кг на метр кубічний.
Деякі фізичні властивості, такі як густину або температуру плавлення і кипіння, можна виміряти. Відповідні дані для деяких речовин наведено в довідниках, а такі властивості, як колір, запах або смак, визначаються тільки безпосереднім спостереженням, тому їх складно точно описати. Наприклад, комусь із нас море видасться синім, а комусь зеленим. Отже, кожній речовині притаманний певний набір властивостей. Але чому ж різні речовини мають різні властивості? Справа в тому, що речовини складаються з дуже дрібних частинок – атомів або молекул. Саме вони визначають усі властивості речовин. Кожна речовина має свій унікальний набір атомів або молекул. Молекули різних речовин не подібні, часто вони відрізняються дуже суттєво, тому й утворені ними речовини відрізняються за властивостями.